Інша популістична біда у нас в Румунії. Там у першому турі виборів переміг ультраправий популіст Джордже Сіміон. Він, він виступає за приєднання Молдови, а також за приєднання українських земель, зокрема Буджаку. Виступає проти Є С та проти надання Україні зброї. Я нагадаю, що західна зброя постачається нам в тому числі через Румунію. За нього у першому турі проголосувало сорок відсотків румунських виборців. Це біда, це трагедія Румунії. Очевидно, що румунів через соцмережі накрутили росіяни. Дуже багато є ознак цього. Росіяни це вміють. Вони вміють зламувати демократії. І Росія намагається створити довкола України такий от пояс із недружнім керів... із країн з недружнім нам керівництвом. Вже є одна Угорщина, є друга Словаччина. Ну, на черзі у нас другий тур президентських виборів у Румунії та вибори президента у Польщі.